Добрий день. Мене звати Volodymyr Shvaika, і ми продовжуємо серію відео про практики і про медитацію. Сьогодні побалакаємо про неприємний досвід, про те, що нам може допомогти його прожити, і про культивацію теплого відношення в своєму житті. Тож, поїхали. Я вже казав, що традиційно вважається, що в нашому розумі є три такі проблемки. Перше – це недостатня ясність, друге – це відраза, і третє – це жага. Сьогодні побалакаємо більше про відразу, про реакцію на неприємне. Варто сказати, що ми не можемо позбутися неприємного в своєму житті взагалі. Це просто частина нашого життя. Але те, що ми можемо зробити, наприклад, одне з таких можливостей, ми можемо додавати більше приємного. І тут я кажу не про уникання і не про гедонізм, а в такому, знаєте, виді, де ми маємо наповнювати своє життя тільки приємним, а скоріше про відновлення балансу. Бо дивіться, наш розум по своїй природі більш схильний помічати якісь небезпечні моменти, якісь проблеми, якісь неприємності. І, по суті, ми більшість свого життя живемо от якраз в цьому контенті. А тим більше в сучасному світі, де ми маємо доступ не тільки до своїх власних проблем, а ще й регіональних, і проблем всього світу. Тому і наше тіло реагує так само. Воно збільшується кількість зажимів, проблеми з гормонами і так далі. Тобто тіло намагається адаптуватися до життя, в якому одні проблеми. Додаючи якихось більш позитивних частин цього життя, ми надаємо собі такі можливості для і своєму тілу, для відпочинку, для такої реабілітації, для відновлення. Це по-перше. По-друге, є дослідження про те, що такий негативний погляд на життя, він звужує кількість того, що ми бачимо. В цих дослідженнях Одним людям давали просто якісь задачки, а другим перед цими задачками давали якийсь позитивний досвід, наприклад, жарти або якісь практики, про які ми сьогодні поговоримо. І бачили, що друга група людей реагує вирішує задачі більш креативно, бо вони бачать, крім проблеми самої, вони ще бачать можливості, вони бачать ще позитивну частину, позитивну складову нашого досвіду, цього життя. І це дає їм більш варіативне бачення ситуації. Тобто, коли я кажу про додавання приємного, це не про уникання реальності, а це навпаки до повернення себе до більшого контакту з реальністю. Бо крім поганого, в житті багато і гарного происходить. І це про те, щоб помічати це гарне, або хоча б додавати якихось позитивних емоцій, якщо їх там не вистачає. Як один приклад такого додавання може бути практика вдячності, коли ми просто перед сном згадуємо, що було гарного в цей день, і просто про те, кому ми можемо за це подякувати. Комусь там близьким, можливо, просто світу або самому собі. І це, як мінімум, просто полегшить засинання, що ми будемо засинати не з думками про проблеми, а про щось позитивне. Йдемо далі. Якщо вже повертатися до неприємного, то варто трошки дослідити сам цей процес. Ідея в тому, що в нас є просто відчуття неприємності або, знаєте, таке болі, дискомфорту. Тобто саме неприємне, і окремо є реакція на це неприємне. І якщо ми кажемо про якусь проблему або щось, що може бути шкідливо для нас, то часто якраз ідея в тому, що шкідлива саме ця реакція. Бачите, я тут написав відраза, ненависть, антипатія, недоброзичливість, агресія, обурення, презирство, страх, нудьга, сонливість, сумнів. Це все в своїй суті це реакція на щось некомфортне, неприємне. І перше, що ми можемо зробити, це просто дослідити саму цю реакцію. Як я вже казав, да, про метапозицію, коли ми спостерігаємо за чимось, що відбувається в нашому розумі, не зсередини, не з самої реакції, а наче спостерігаємо за нею зі сторони. Да, якщо ми злі, то ми дивимося, а як це злий, да, як відбувається ця злість, де вона в тілі, як вона, да, що як зажимається, які думки виникають, як це впливає на моє самопочуття і так далі. На початку нам треба познайомитися з самою цією реакцією і побачити, що в цих реакціях є спільний такий корінь, є оцей спротив, є оце бажання відштовхнути, бажання уникнути. І просто, якщо ми змінюємо цю точку зору, да, коли ми просто спостерігаємо за своєю злостю, то вона вже менше впливає на наше життя. Впливає на наше життя в тому сенсі, що коли ці емоції сильні, ми можемо втрачати себе в них. Чому ти це зробив? Бо був злий. А потім жалкуєш. Або не зробив щось, бо було страшно, але хотів. І сьогодні ми балакаємо якраз про те, як ми можемо зменшити цей вплив цих емоцій на нашу реакцію, на те, що ми можемо зробити в цій ситуації. І от перше – це відокремитися, просто поспостерігати. Друге, що ми можемо зробити, це називається стратегія ближче далі. І це більше відноситься до неприємного. Наприклад, ми і так це робимо, наприклад, коли ми входимо в холодну воду, ми робимо це не одразу, ми потихеньку-потихеньку ставимо ногу, потім трохи більше занурюємося, потім ще більше, і потім пірнаємо. Суть ідеї в тому, що у нас є такий важіль, в якому ми можемо коригувати ступінь неприємного в своєму житті і коригувати його, підстраювати це неприємне під нашу готовність до того, щоб прожити це неприємне. І це не обов'язково про якусь фізичну історію, це може бути і про якісь переживання. Ми, наприклад, коли там чоловіки переживають важке розставання, вони часто поринають в роботу. Це якраз такий приклад, коли ми можемо просто свою увагу уводити з неприємних ситуацій, проблем, бо все одно він там ввечері чи ще колись буде про це думати, але вдень він може якось відкоригувати цю кількість складного в своєму житті і пройти це більш контрольовано, можна так сказати, з меншим стресом для себе прожити цей неприємний досвід. Варто сказати, що в такому проживанні, коли ми дійсно щось проживаємо неприємне, у нас і знайомимося з цим, якось і контактуємо. Хочу так ближче далі, хоч якимось досвідом, ми збільшуємо нашу зону толерантності. Тобто у нас є зона тих неприємних відчуттів, які ми можемо прожити, і нам окей. Це не впливає на наші дії Не сильно нас збуджує, не сильно нас виводить з себе і так далі, і так далі, і так далі. А є частини, які, ну, занадто важкі для нас. І от ми можемо потихеньку, потихеньку збільшувати цю зону, досліджуючи себе під час різних станів, досліджуючи саме цю напруження, да, і навчившись зменшувати саму цю силу цих реакцій. Але важливо розуміти, що в такій роботі ми не беремо, якщо ми візьмемо шкалу таких неприємних переживань, то ми, ну і там буде там, від 1 до 10, то ми не будемо брати емоції, які там на 7 і більше. Якщо ми хочемо навчитися працювати з неприємним, нам потрібно почати з якихось більш-менш ну, неважких станів на трієчку, знаєте, навчившись заспокоювати себе, якось врегульовувати себе в таких речах, ми потихеньку-потихеньку будемо збільшувати, бо в наших широтах люди люблять одразу в саме пекло. І це може бути травмуюче, і це може збільшити саме це напруження, саме це спротив до такої роботи і відкинути нас в часі на багато місяців. Тому будьте до себе лагідні в цьому, це важливе таке, це важливо. <laughs> Ще, якщо ми працюємо з болем, наприклад, або з якимись такими відчуттями, і навчившись якось з цим контактувати вже більш-менш регулюючи цей стан, можемо поглибитися, ми можемо просто дослідити саме це неприємне. І саму реакцію окремо, да, ми можемо просто побачити це відштовхування, і ми можемо зануритися і в саме неприємне окремо. Побачити, що біль, якась така велика неприємне відчуття складається з менших елементів. І кожен з них не такий страшний, як вони всі ціляком. І бачачи їх окремо, ми можемо контактувати з цим переживанням без відчуття, без такого сильного відчуття неприємного. До речі, так само ми можемо робити із, наприклад, людьми, да? Або ще чимось таке неприємне, просто розділити в себе в голові цей подразник на елементи, побачити, що там є не тільки щось погане, а щось і гарне теж є. І навіть ці погані елементи, вони теж складаються з більш-менш окремих елементів, до яких ми можемо змінити своє ставлення в такому виді і побачити, що та й взагалі ціляком це не так страшно, як відчувається.
Також, якщо ми кажемо про проживання цих негативних емоцій, про відразу, да, це відштовхування, то важливо ще сказати, що ми можемо зменшувати інтенсивність цих емоцій, просто допомагаючи собі виразити ці емоції за допомогою тіла або за допомогою слів. Тілесно це може бути просто якісь навантаження від спорту до танцю, до просто якоїсь подушки, яку ми можемо побити, пожамкати, покричати в неї, якось виразити все, що ми відчуваємо тілесно, і таким чином зменшуючи цю реакцію. Або, ну, звісно, якщо у нас є така можливість, або ми можемо просто проговорювати ці свої емоції, і ми так робимо, коли ми там, да, з чимось таким важким стикаємось, ми часто беремо друзів і з ними і їм переповідаємо свої емоції, і таким чином нам все стає легше. Дехто більш усвідомлено робить це з терапевтом, але можна це робити і самому, просто виписуючи це все в щоденник або ще якимось таким чином. Але тут є важлива деталь про те, що важливо розуміти, що це проговорювання — це саме про те, що ми намагаємося звільнитися від цих емоцій. Бо інколи буває, що якщо людина зла і вона починає ще й говорити, вона може себе докрутити сильніше і ще більш стати ще більш емоційним. Тому тут важливо не саме проговорювання, а те, що ми робимо це з ціллю, да, з наміром, що ми робимо це для того, щоб звільнитися від цих емоцій, да, якось полегшити свій стан. Інколи може допомогти і арт-терапія. І це працює і з самим неприємним, і з реакцією на неприємне. Тобто, якщо ми відчуваємо біль, да, то якщо ми будемо просто проговорювати, ми можемо просто проговорювати типу боляче, боляче, да, біль, біль. І просто проговорювати саме те, що ви відчуваєте. І ви побачите, що доволі скоро ця інтенсивність переживань буде зменшуватись, скоріше за все. І так само з емоційною складовою, коли ми кажемо, що я злий, це злість, злий, злий, злий.
І вже якось і не злий. Розумієте, це таке проговорення дає нам можливість сфокусуватися на самій складовій нашого досвіду і побачити, як вона змінюється, що все, як ми вже казали, всі ці процеси, які в нас відбуваються, вони змінні. Якщо ми їх не підживлюємо, то вони потихеньку затухають. І саме важливе, що я хотів сьогодні розповісти про те, що ми можемо зменшувати інтенсивність таких переживань просто теплим відношенням, таким дбайливою увагою до того, що відбувається. Бо ми не намагаємось... Так, звісно, це є проблема, коли злість, коли щось нас поглинає, да, в собі, і це вже не наші дії, не наші реакції, це вже щось інше. Але ми не намагаємося боротися з цими емоціями. Ми просто... Це не буде... Будь-яка боротьба тут, скоріше за все, тільки збільшить інтенсивність внутрішнього спротиву. А щоб зменшити цей спротив, нам якраз потрібно додати більше прийняття і тепла до самого себе і до цієї реакції, яку ми не створювали, ми не винні в тому, що ми так реагуємо. Це просто нормальна реакція організму, і ми маємо бути більш з розумінням до цього ставитися, з теплом і підтримкою до самого себе. Як із позитивним, да, як я казав, що як ми, додаючи приємне, ми зменшуємо кількість неприємного в житті. Так само і додаючи якогось тепла, прийняття, такої дбайливості, да, ми зменшуємо якраз кількість цього спротиву всередині себе. Це схоже на те, як коли ми порізалися в дитинстві, то ми прикладали туди руку і просто тримали. І да, таким чином, наче зігріваючи, просто тримаючи цю біль. І тут, або коли дитина до нас приходить, розповідає про якісь свої проблеми, то найкраще, що ми можемо зробити, це вислухати, обійняти, дозволити дитині прожити ці емоції, відпустити їх і все. Да, і вони будуть вирішені, по суті. А не доказувати їй, що вона неправильно щось робить або відчуває. І це навичка, це тепле відношення, про яке я кажу, це не просто от, будьте більш добрі до себе. Це навичка, яку ми можемо культивувати, розвивати в собі. І з одного боку вона вже у нас була колись в дитинстві, да? Коли ми діти, нам легко Нам легко ставитися один до одного з якимось більш позитивному стані, да, з добром. Коли ми там когось в пісочниці бачимо, це вже наш друг. А чим дорослішаємо, тим менше і менше у нас накопичується цей негативний досвід контактів, і ми стаємо все менше і менше дозволяти собі цього теплого відношення. І щоб це використати, да, щоб побачити, що це працює, що цей інструмент він все ще працює, є така практика, називається метта, де ми на першому етапі ми просто спробуйте уявіть перед собою людину або якусь живу істоту, да, це може бути домашній улюбленець, будь-хто, до кого вам дуже легко відчувати тепло, любов, підтримку, якісь такі речі. Уявіть, і що ця людина перед вами, і спробуйте побажати їй, ну, традиційно це щастя і причин щастя. Можете просто представити, як ви її обіймаєте, там, гладите, якось просто зігріваєте, просто посміхаєтесь їй або ще якось. Просто от виражаєте всю тепло, підтримку, турботу. І в цьому процесі поспостерігайте, що змінюється у вас, у ваших відчуттях. Скоріше за все, ви відчуєте, що це якийсь такий розширюючий, да, наповнюючий досвід. Що ви наче не віддаєте з себе щось, а ви і самі більш, наче стаєте більшими, розширюєтесь, вам стає якось легше і дихати, і приємніше себе відчувати. І це дійсно підтримуючий такий сильний досвід. І далі можна піти далі. Да? Ми можемо потихеньку-потихеньку розширювати цю зону тепла, зону підтримки на людей, які нейтральні. Тобто от ми почали з людей, до яких нам легко відноситися з теплом. Далі беремо і уявляємо перед собою людей, які нейтральні, які просто ми їх не знаємо. Або просто ми їх знаємо, але ми ніяк конкретно до них не відносимося. Да? І так само і робимо те саме, що до цього. Да? Ми бажаємо їм щастя, обіймаємо і так далі. Те, як вам більш комфортніше передавати оце тепло, підтримку і так далі. І спостерігайте, що відбувається у вас, як змінюється ваше відношення до цієї людини, як вона змінюється в ваших очах і так далі, і так далі, і так далі.
І далі йдемо далі. На третьому етапі ми можемо обрати самих себе і направити оці побажання, всю тепло, підтримку, якесь прийняття, да, до самого себе. До самого себе ціляком. І є люди, кому це важко, саме тому це якось на третьому етапі. Да? Але там для тих тибетців, де ця практика започаткувалася, вони починають з самого себе, бо їм найлегше до себе відноситися з теплом і підтримкою. Але якось так вийшло, що в наших широтах дуже багато людей, які не можуть дозволити собі якось це тепло до самого себе. Це і може знадобитися якийсь час, поки трохи ви звикнете до того, що до самого себе також можна відноситися з таким теплом, повагою, підтримкою і бажати собі щастя і тепла, і здоров'я. І теж спостерігайте, що відбувається в вашому розумі, в вашому тілі. Чи зміниться щось на краще? Да? І далі можна піти якось більш детальніше. Можемо звернути цю тепло і турботу в якісь конкретні елементи нашого тіла, які, можливо, нам складно з якими, можливо, ми якось <clears throat> чогось не дуже сильно любимо собі. Можемо спробувати туди направити більше тепла. І так само можемо направити це тепло на наші реакції, на наші думки, на наш розум, розумієте? На ці елементи нашого розуму, про які ми тільки що казали, про цю злість, на будь-яке, да, це спротив, який в нас є. Також можемо направити це тепло, це таке добре, тепле відношення. Далі можемо піти далі і спробувати зробити те саме з людьми, з якими нам важко. І тут також ми не беремо, да, за шкалою інтенсивності ми не беремо там 7 і вище, да, ми не беремо якихось ворогів або якихось таких от прям складних для нас людей. Ми беремо там трієчку, да, просто людей, з якими у нас є якісь непорозуміння, щось таке. І так само пробуємо додати, да, побажати їм щастя і причин щастя. І чим більше ми практикуємо таку практику, <laughs> тим більше бачимо, помічаємо цей позитивний вплив, який вона дає. Просто нічого не змінюється, але від нашого відношення до тих чи інших речей в собі, в інших людях, це дійсно впливає. Це дійсно впливає на наше самопочуття і на те, як ми спілкуємося з цими людьми. Це переходить в життя і в наше спілкування, і в наші відносини з близькими.
І це може дійсно бути дуже важливим. Причому не тільки для вас там самих, не тільки для просто близьких. Це і на роботі дуже важлива історія. Як в тій же Гарвардській школі бізнесу вчать емоційному інтелекту, бо це дуже важлива складова і бізнесу в тому числі. Бо якщо ви колись звільнялися звідкись, то скоріше за все це було через менеджера, да, який не дуже добре відносився до своїх людей. І це те, що виділяє гарного лідера, да, коли людина піклується про свою команду. От. Це те, що я хотів розповісти. Про те, що у нас є просто неприємне, а є наша реакція. І те інше ми можемо коригувати цією протиотрутою, да? Додаючи більше приємного, додаючи більше <clears throat> теплого відношення в своєму житті. Це може тренуватися і збільшуватися. І є дуже багато <laughs> і досліджень, і просто людського досвіду про те, що це дійсно має гарний вплив, це дійсно дуже важлива частина нашого життя і нашої практики. Так, якось так. Це те, що хотів сьогодні розповісти. Якщо залишились питання, задавайте в коментарях. Дякую, що слухали, і до наступної зустрічі.